А вже завтра у Львові чекають на чинних високопосадовців. 18 серпня до України мають прибути Реджеп Ердоган, президент Туреччини, і Антоніо Гутерреш, генсек ООН. У місті Лева запланована зустріч із Володимиром Зеленським. Звідти рушать у Одесу. Основною темою для обговорення має стати зернова угода. У ЗМІ вже з'явилася інформація, що Ердоган, який відверто грає на дві команди, спробує через збіжжя нав'язати мирні перемовини із Росією. Чи може українська влада пристати на такі пропозиції? Розпитаємо у політолога Володимира Цибулька. Пане Володимире, вітаю вас.
Так, добрий день.
Як ви вважаєте, привезе таку ідею з собою Реджеп Ердоган до нашого міста Лева? Чи все ж таки стримається, що це лише інформація, яку ЗМІ якимось чином розганяють, а насправді такого не буде, бо Україна вже відверто не один раз якраз і заявляла про те, що мирні переговори на такому етапі війни, який маємо зараз, вони неможливі.
Ну, по-перше, Реджеп Таїп Ердоган жодного разу не поводився так, щоб, скажімо так, зрадити українські інтереси. Це перше. Друге, самі завдання Ердогана на сьогоднішньому етапі є досить складними. Він повільно, але впевнено перехоплює ініціативу в Середній Азії пострадянській. Він, по суті, м'яко витісняє звідти Росію. Він сформував, по-перше, військове партнерство з Азербайджаном і створив об'єднані сили Азербайджану і Туреччини. Зараз Туреччина після погроз з боку Росії на адресу Казахстану припинити транзит нафти казахської, Туреччина разом з Азербайджаном уклали дві транзитних угоди тристоронніх між Казахстаном, Азербайджаном і Туреччиною на транзит казахської нафти і між Туркменістаном, Азербайджаном і Туреччиною. Тобто Туреччина починає домінувати в пострадянській Середній Азії, це дуже важливо. З іншого боку, подивимося всі, скажімо так, дружні кроки на адресу України з боку Туреччини, вони, ну, не викликали жодних сумнівів в щирості намірів Ердогана. Крім того всього, зранку Туреччина розпочала спецоперацію на півночі Сирії. Як відомо, Ердоган разом із президентом Ірану Раїсі і разом із Путіним проводили в Тегерані тристоронню зустріч, яка стосувалася Сирії. І стало зрозуміло, що Путін хоче забирати і вже забирає свої війська із Сирії, залишаючи бази саме іранському контингенту. А Туреччина розв'язує своє завдання. Сьогодні вночі були атаковані саме асадівські, так би мовити, офіційні війська з турецькими військами. Тобто навіть не курдські демократичні формування турки атакували. Тобто це контртерористична операція, але вона не антикурдівська. Тобто Ердоган забирає під своє крило туркоманське населення Сирії. От, ну, от можна сказати таке. А що викликає занепокоєння з українського боку, то це прив'язка до зернової угоди. Тому що така собі особина політична, як Шрьодер, він фактично спалив наміри Путіна розширити зернову угоду до угоди зафіксування військ на лінії розмежування. Тобто все, що Росія вкрала, вона візьме в користування і просить передишки для того, щоб переформатувати, переозброїти свої війська. Ну хто ж це Путіну дасть? Ердоган, судячи з усього, бо виглядало так, що ми ж бачимо цю активізацію сил азербайджанських довкола Нагірного Карабаху, і саме напередодні зустрічі Ердогана з Путіним в Сочі відбувся черговий такий виток протистояння довкола Карабаху, де азербайджанці досить успішно провели кілька атак. Ну, тобто виглядає так, що Путін хоче залишити Ердогану Вірменію, Карабах, ну, цей весь
Регіон.
пострадянську Середню Азію. Але що він хоче виторгувати? Україну? Ну, Ердоган не та людина, і хочу нагадати, що Туреччина – це країна НАТО, яка в рамках НАТО має свою масу зобов'язань. Тому говорити про те, що Ердоган буде торгувати українськими інтересами і українською територією, я не вірю. Але отут є така персона, як Гутерреш. І згадаймо, що в нас, власне, здача в полон азовців, вона ж пов'язувалася з активними зусиллями Гутерреша. І зернова угода з Гутеррешем пов'язана. Тому там, де з'являється Гутерреш, є такий страх, що щось українська влада може продати.
Ну і, власне, от про Гутерреша, бо речник ООН, ось які він озвучив тези щодо тем, які будуть обговорювати вже разом із Гутеррешем. І от він сказав про те, що розглянуть місію, створення місії ООН зі встановлення фактів для розслідування вбивств у в'язниці Оленівки в окупованому Росією регіоні на сході України, у скоєнні яких ворогуючі країни звинувачують одна одну. І ще обговорять ситуацію на підконтрольній Росії Запорізькій АЕС, де Росія та Україна звинуватили одна одну в обстрілі. В них формулювання, ну, знову ж таки, не те, що розмите, і воно більш ніж двозначне. Чи зможуть якось донести от Антоніо Гутеррешу в Україні зараз про те, що, ну, що це зовсім неадекватно якось звинувачувати країну, частину якої захопили, що вона хоче її відвоювати. Я не знаю, вже ж коли він приїжджав до нас минулого разу, летіли ж ракети на Київ конкретно, чи можливо знову будуть летіти до Львова, де він буде перебувати, може так якось опам'ятається. Чи ви думаєте, що не буде вже такого?
Я би, наприклад, мріяв, щоб літак із Ердоганом і літак з Гутеррешем приземлився у Львові зараз. Цікаво було б, як повелися б російські агресори на цю посадку бортів, таких важливих.
Хочете провокацій?
<laughs> Ну, треба розширяти можливості, це перше. Друге, справа в тому, що ну, ці заяви Гутерреша, вони чим небезпечні, чим вони непокоять українців? Ідея спільної відповідальності агресора і країни, яка обороняється, а якраз цей наратив російська агентура почала качати в західних ЗМІ, ніби Україна як держава жертва агресії не має права на самооборону. Це трохи дивно. Тобто Росія проплатила досить важливу таку, ну, з точки зору Росії, кампанію медійну про те, що дії Росії і України урівнюються в будь-якій ситуації. І питання про агресію Росії, воно винесене за дужки. Це дуже небезпечна річ. Хочу нагадати, що в розвиток цього сюжету, наприклад, вчора біля Курської атомної станції росіяни самі підірвали лінії електропередач. Ну, немає інтересу в українських збройних сил атакувати ядерну інфраструктуру на території Росії. Ну, хоч трісне, нема. Хоч є інструменти, але в рамках поставок серйозного озброєння українські збройні сили, і це, до речі, наголосив міністр оборони Резніков, що українські збройні сили перед постачальниками взяли зобов'язання не атакувати територію, ну, таку конституційну територію Росії цим високоточним озброєнням.
Пане Володимире, я просто ще поверну вас трішки, бо буквально кілька, там навіть і вже до хвилини часу маємо.
Тому
Просто от щось нормальне, так людською мовою скажу, привезе Гутерреш?
я думаю, що буде тестування на, скажімо, на міцність української влади, на готовність до компромісів, це перше. Друге, я думаю, що якраз Ердоган буде більшим гарантом нашої перспективи на перемогу, ніж Гутерреш. У Гутерреша є проблема переобрання, і він повним ходом експлуатує українську тематику, але подивимося, що він насправді запропонує по Запоріжжю.
Тому по Запорізькій атомній все-таки сподіваємося, що раптом це буде продуктивна ідея якась.
Ну, сподіваємося, що вже завтра побачимо. Пане Володимире, вам дуже дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, що мали змогу говорити із політологом Володимиром Цибульком про завтрашній візит до Львова, а потім вже і до Одеси Реджепа Ердогана, президента Туреччини, і також Антоніо Гутерреша, генсека ООН. Будемо слідкувати за цією темою, обов'язково розкажемо, до чого все ж таки домовилися.